Здоров! А ось і осінь прийшла у наш сад, як кажуть. Сьогодні хотілося започаткувати непостійну рубрику по усілякого роду тактикульним приколам, які можуть знадобитися або ж навпаки нафіг вам не впертися в цій священній для нашого народу війні. Почнемо з такої штуки, як лазерний тактичний блок. Ну або ж ел це ве, тобі ж лазерний цілевказівник. Незважаючи на свою назву, в якій фігурує слово лазерний, він має трошки більший функціонал. Що ж, у нас зміна обстановки. Конкретно цей лазерний блок є копією такого, як пі к'ю Element Laser ел три ен джей ей ел в кольорі тан, але в принципі виконує всі ті самі функції, що і оригінал. Ця байда кріпиться на планку Пікатіні до вашої зброї або ж на рейли тактичного шолому, але це відбувається рідше, ну через ту ж саму планку Пікатіні, власне. То нащо ж ця штука потрібна, а точніше, нащо потрібні ті функції, які вона в собі несе для звичайного собі військовослужбовця? Ну, по-перше, як і виходить з назви, тут є функція лазеру. Е, нащо він потрібен, і так зрозуміло. По-перше, щоб вказати своєму побратиму на якусь річ, не привертаючи зайву увагу через галас, а по-друге, для більш зручного прицілювання від стегна, коли вам нормально прицілитись заважають якісь інші обставини. Також це ел це ве має функцію ліхтарика, як звичайного, щоб підсвітити собі яку-небудь мішень, так і зі стробоскопом, який потрібен в основному при зачистці будівель та при штурмових діях, щоб його світлом дезорієнтувати супротивника, який може вас очікувати, і щоб йому було важче на вас прицілитись. Звісно, ми не регулярні спецпризначенці, які цим собі на хліб заробляють, але і ми вам приклад цього покажемо. В хаті переховується особливо небезпечний злочинець. Зараз ми покажемо, як ми його знешкодимо. Погнали! Руки на стіл, ти виродок! Матір Божа, чим ти тут, блядь, займаєшся?
Стою. Только не бейте ногами.
Який жах. Аніме – це від диявола. Запам'ятайте ви. Що, на мою думку, найцікавіше в цьому тактичному блоці, це режим інфрачервоного лазеру. Його прикол в тому, що він невидимий неозброєним людським оком, а тому може бути корисним для більш специфічних робіт. Я його використовую, щоб допомогти собі в прицілюванні вночі або в сутінках і не привертати до себе зайвої уваги. В цьому нам допоможе шановний пан П Н Б. Саме завдяки приладу нічного бачення я можу без зайвих зусиль бачити, коли, куди націлена моя зброя. Приблизно на відстані сто метрів. Я купував це ел це ве суто через те, що мій підрозділ мав специфіку приймати участь в заходах зачистки та в нічних боях. Зараз же я використовую цей пристрій досить рідко, оскільки порідшали і такі випадки.
Ще один мінус цієї штуки – це ціна. Я купував на барахолці за шість з половиною тисяч гривень, і це при тому, що це Китай. Якби це був оригінал, він коштував би набагато дорожче. Тож у висновку це прикольний тактикульний аксесуар і дуже специфічний інструмент. Якщо вам немає для чого його використовувати, то краще і не купляти. Краще купити за ці гроші класні берці. Що ж, дякую вам за перегляд і за те, що вислухали нашу суб'єктивну думку. Всім гарного дня, спокійного вечора.